42-й день народження. І в статусі чинного спортсмена цей день для нього може стати останнім, як зважаючи на активну політичну діяльність чемпіона. Віталій Кличко – справжній український бренд, ім'я відоме всьому світі. Нині Віталій та його брат Володимир володіють усіма найпрестижнішими чемпіонськими поясами у світі спорту. Наступний сюжет – своєрідний подарунок фактів на день народження Віталія. І подарунок цей нам допоміг зробити Тарас Барна із Львівщини. Він роками збирав все, що написано і сказано про легендарних братів. Ексклюзивне полотно тренер з боксу виклав для Віталія Кличка і для фактів.
Я сьогодні це бачу перший раз так само, як ви, бо тому що мені не доводилося це все розложувати.
Вся історія братів Кличків на біговій доріжці стадіону в Бориславі. Тренер з боксу Тарас Барна колекціонує вирізки з газет і журналів про наших боксерів із середини 90-х. Назбирав уже 170 двометрових аркушів. Тут усе від перших кроків до здійсненої мрії – зібрати всі чемпіонські пояси в одній сім'ї.
На самому початку кар'єри їхньої з 96-го року я знав, що вони ці всі пояси завоюють. Просто я думав, що це буде на протязі, ну, якби 5 років. Але пояси розбіглися по різних чемпіонах світу, як щурі, і Клички по одному їх збирали. І на це пішло набагато більше часу.
Незвичайна колекція має і практичне значення. Так простіше демонструвати учням, як важко досягти своєї мети. 2000 року після поразки від Кріса Бьорда майбутнє Віталія було досить хмарним. Переламний 2003 і бій проти Ленокса Льюїса. Той поєдинок досі вважають одним з найкращих в боксі. Потім перерва в кар'єрі і нарешті 2011. Всі чемпіонські пояси в руках братів. Перспектива закінчення кар'єри Віталієм прихильників не лякає. Кумир мільйонів увійшов в історію, а офіційний фан-клуб не збирається закриватися.
Виталий – это такая легендарная личность, это кумир миллионов, это человек, который вошел в историю навсегда. И фан-клуб <laughs> будет существовать столько, сколько будет существовать история. Фан-клуб – это не временное образование, пока там Виталий боксирует или Владимир, а потом прекратят свою карьеру и прекратится фан-клуб. Этого не будет ни в коем случае.
На сьогодні Віталій Кличко – успішний спортсмен, але все більше часу віддає політиці. Саме політична кар'єра може стати на заваді спорту. Але поки Кличко-старший про це не думає. У Віталія на порядку денному день народження. І сьогодні він доступний лише для сім'ї.
Відсвяткую з дітьми в таборі, і в цей день мене буде тяжко знайти.
Сам чемпіон зізнається, з боксу скоро піде, але зі спорту – ніколи. Андрій Ковальський, Іван Кривий, Юрій Рура. Факти ICTV.